Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 22 лютого 2025 року, і темою мого відео буде, коли ставити на пророщування чубуки. Для нашого регіону Київської області після зворотніх заморозків, це десь на початку, а то й трошки десь в 10-15 числах травня. Тому десь із початку березня, 10-15 березня, і потрібно ставити чубуки на пророщування. Я хочу показати, як я це робив, із якої виноградної лози, тому що в цьому році, в цьому сезоні я свою виноградну лозу не вкривав на зиму. Виноградна лоза залишалася біля кущів, фактично вона не була ніде, не зберігалася, тільки лежала на землі. І дві лози, які я брав для тестування, для того, щоб подивитися, чи вплинули, чи не вплинули морози і та температура, яка була повітря, в якій зберігалася виноградна лоза, на її якість. Як я нарізав і що я робив для того, щоб мати, от, пройти таке тестування. Ну, перш за всього, я брав виноградну лозу. От. Хочу вам показати, як я це робив, нарізав. Ну, я брав секатор на акумуляторах. Ним дуже зручно працювати, в нього якісний виходить зріз. От, і таким чином я нарізав виноградну лозу для того, щоб підготувати її для пророщування. Тут я брав трошки під кутом, щоб мати уяву, де верх, де низ. Воно хоч і так буде видно. Ну, а бруньку я скріпляв механічним. Так воно зручніше і якісніше виходить. Я брав зріз, бачите, воно що в верхній, що в нижній частині чубука лоза зелена, і робив бороздування. Десь в трьох місцях. Після того, як я зробив бороздування, нарізав чубуки, я вложив їх у воду. У воді вони у мене пробули добу. Ну, після того, як вони намокли, а для контролю чубуки повинні потонути, щоб не плавали. Ну, от. Після того, як доба пройшла, я взяв Банку з водою, беру отакий стимулятор для росту коріння Грандіс, він мене ніколи не підводив, розводив його у воді і потім ще на добу ставив свої чубуки для того, щоб дати можливість краще пройти укорінення моїх чубуків. Після того, як цей процес я зробив, я помістив свої чубуки от таку ємність з чистою водою. От. І поставив біля батареї на підвіконні. Чисто на підвіконні я не ставив, а брав решітку, зробив таку конструкцію, щоб нижня частина моєї ємності була поближче до батареї, там повітря тепліше, і коли я заміряв температуру води, то у нижній частині температура була 25-26 градусів. А в верхній частині воно було от таким чином, що ця частина ємності була нижче підвіконня, а з вікна йшов прохолодне повітря. Тому, як бачите, у мене усі чубуки вже мають і початкове коріння, і бруньки вже проснулись. Тому все пішло паралельно. І коріння, і бруньки розпустились. І так всі чубуки, які я поставив на укорінення. Всі живі, всі дали свій ріст. Тому процес дотримання технології, щоб температура повітря у верхній і у нижній частині була різна, вона має свій результат. І фактично за 8 діб у мене пробудилися і бруньки, і утворилось коріння. Ну, а сьогодні 10-й день, просто є час для того, щоб показати, як я робив і ставив на пророщення свої чубуки. Ну, я ще раз говорю, що це в мене контрольні чубуки, для того, щоб розуміти, як збереглася лоза, ту, що я залишав на повітрі біля свого винограду. Ну, і подивитись, як впливають погодні умови, як зберігається виноградна лоза. Це ще раз підтверджує, що виноградна лоза доволі така сильна, вона тримається за життя і ці погодні умови, які були, зовсім не вплинули на якість і на те, щоб отримати вже початок пророщення. Ну, а днями я посажу їх у стаканчики і протестую далі, як буде розвиватися моя виноградна лоза вже для подальшого її використання і посадки. Тому ще раз наголошую, що для кожного регіону є свої терміни. Це простий спосіб для новачків, хто займається професійним виноградарством, напевно, вже цей метод не використовує, або як використовує, то з якоюсь меншою кількістю чубуків. В основному роблять це вже в великих об'ємах, приміняють кільчеватори і тому інше, і різні, різні способи. Ну, а це спосіб найпростіший, де можна, ну, на мою думку, ну, десь 30, 40, а то й 50 чубуків виростити в домашніх умовах для себе, ну, я, можливо, для реалізації, ну, це в невеликих кількостях. Ну, тому спосіб, який я вам показав, він доволі дієвий. Як бачите, 100% є поява кореня і поява із бруньки вже зеленого конуса. Тому, кому сподобався мій метод і, як бачите, на прикладі він працює, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. От, я буду вам дуже вдячний. Підтримуйте мій канал. Все, що буде нове, все, що буду я робити, буду вам показувати. Дякую всім за перегляд.